Привіт усім друзі, вітаю вас на каналі Про ігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Uncharted 4. Плаваємо по дну якоїсь річки, пливемо по течії. Ми в попередній частині закінчили вже історію, другу главу. Пливемо далі, дивимося, шукаємо. Вас, як завжди, прошу привітати підписочку, ставте вподобайки дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Поки що.

Щось... шматок чогось, мабуть, я вже поруч, Є контейнер

Так, выйшло. О, о. Добрий ранок, друзі. Так, шесть частину прив'язано. Так, рахуємо один, два, три. Окей, бы мой камбой, 2 країт. Гона раунд.

However, have have 바로... nah, ha, mm -hmm>. Так, зажатий контейнер. так, давай спочатку. Піднімемо велику коробку, а далі заберемо малу. Знайшов ще один. Secure it in the trailer. We're nearly at your position. Alright, see you soon. Так правильно парень. All Ну right, yeah, right sure. давай дали. Спускаем. Up the trailer. Okay, got the cable. I'm gonna try looping it around one of the axles. That should work. Yeah. Так, That's one. Alright, you watch the other one. Дави за своїм повітрям. Все нормально. Є, готовий до відправи. Так, відійди, ми підіймаємо. Окей. Okay. Yeah, Щось достатньо. <laughs> Просто не кинь <laughs> на нього. Його на мене. Без обіцянок. okay we got the other crate i'm gonna strap it in with the others What the? Oh boy. Oh, All well, cargo present and accounted for. See, oh, I five minutes of oxygen to spare. Jeez. Oh, man, five minutes. Hey, Maybe you should hang out then. See if you can find some other treasures down there. <laughs> no, I'm good. Want to ride up? Love one. Let me know when you're on the slide. Так, я на позиції. Витягуйте мене. ПД їмося. Дуже багато говорять. Що mm -hmm. Подивіться How на цю feeling? красу, як no, ти почуваєш. Краще, ніж we'll в річці. <laughs> right. Добре. Ми тебе тягнемо до себе. Чекай, тримайся. What's up, boys? Як справи, хлопці? Back, yeah, ти повернувся back. з поверненням, Дрей. Кидай своє обладнання. Thanks. Дякую. Так, я роблю твою роботу легшою, правильно. Моя людина.

Що ж поговоримо пізніше. Мій герой. Пішли. Подивимося, що ти приніс. Ти гарна людина, ти дуже сміливий. Що ж, давай подивимося. Скоро буде слідуюче за занурення. Ти мене вбиваєш. Dovy. Dovy, padėjomės. Ar noriu daryti čestą? Lėk į lauką. Ar noriš sam? Taip, sure. Dovy. Vau. Дивіться на це. Це просто Я думав, і гірше. Але платять гроші за відновлення. Що ж хтось хоче пені? Давай відсвяткуємо. На рах... на мені потрібно закінчити бумажну роботу. Що ж, кинеш мені чек? Добре. Думаю, сам. І гарна робота сьогодні. Дякую. Нейт. Що? Чого ты зробишь? Має для тебе подарунок.

No, Він не має не якісь in страховки, in обіцянки. Але ж ця робота no це навіть no. Це все... Nate, наш корабель, це як не давай, це гарні гроші. Us, okay? Для обох нас. Я знаю тебе. Але ти розумієш, скоро пенсія, мені 60. Listen, Слухай, я маю шлях. Okay, just take it with you. Давай, хай yeah, залишиться з тобою. Well, Я не передумаю. Я хочу, щоб ти з цим переспав, добре? Me, okay? right. Добре, ще поговоримо. Давай, no передай привіт Карлі But дітям. Давай без тиску, але подумай про це. Really on так, маємо домашню роботу для цього. Це має бути гарно. От зараз. Ні-ні, others. -ні, Ти підеш до інших. Що ж, друзі, от ми і підібралися до кінця цієї частини. На цьому закінчимо. Продовжимо вже в наступній серії. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а в слідуючому серії побачимо, що це за нормальне життя. Що ж, а на цьому все, пока-пока.